В міському виставковому залі презентували виставку пленерних робіт криворізьких художників. Представлені експозиції є фіналістами міського конкурсу «Парки та сквери міста. Осінь надії двадцять двадцять чотири», що пройшов цьогоріч двадцять першого вересня. А вже другого жовтня в холі міського виставкового залу відбулось урочисте нагородження фіналістів грамотами та грошовими призами. Конкурс «Пленер. Парки та сквери міста» проводиться у Кривому Розі більше десяти років та користується популярністю серед учасників різних вікових категорій. Цьогоріч до конкурсу долучилось сто вісімдесят дев'ять учасників, серед яких і школярка-художниця Кіра. Більше шести років дівчина займається мистецтвом. За цей час встигла створити близько п'ятдесяти робіт. Зазначає, джерелом натхнення може стати будь-що прекрасне, що художник бачить навколо себе.
Надихати може все, що хочеш, можуть надихати інші роботи більш популярніших художників, мистецтв. Також може надихати вид з вікна, наприклад. Для мене мистецтво – це щось, де можна відпочити, де можна знайти себе. Як припадає душа, так і малюю.
П'ять вікових категорій, сорок фіналістів та незабутні враження від участі. Дар'я – одна з фіналісток конкурсу. Дівчина присвятила мистецтву більше десяти років. Запевняє, кожен раз, коли створює ту чи іншу роботу, вкладає в неї свою душу.
Скільки би разів я не намагалась намалювати будь-яке мистецтво, любу роботу, я буду додавати туди свою душу. Я вже як сімнадцять років малюю і дуже задоволена, що я продовжую далі малювати. Я дуже захоплююсь і хочу далі розвиватися в своєму мистецтві.
Мета конкурсу – надати можливість художникам заявити про себе та через живопис ментально підтримувати свою творчість і мешканців Кривого Рогу в тяжкий для міста час військової агресії. Учасниками конкурсу стали як вільні художники, так і вихованці криворізьких шкіл разом зі своїми викладачами.
Ми з самого початку беремо участь в цьому конкурсі. Кожен рік і осінню, і весною ми активні учасники цього конкурсу, тому це ну, дуже цікаво і працюємо з задоволенням з дітьми. Ми малювали в прошлому році в парку, а в цьому році ми пішли на Поштовий проспект і там малювали кав'ярню, друга дівчинка малювала біля цирку. Ну, без пленеру художник не зможе бути повноцінним, тому що природа надихає, природа, вона яскрава, вона ну, міняє свої кольори дуже часто, швидко, і до цього треба ну, дитину привчати.
Організаторами конкурсу є благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» за підтримку управління культури Центральної міської райради. В зв'язку з тим, що напередодні старту конкурсу відбувся ракетний удар по місту, внаслідок якого загинуло четверо людей, у тому числі дванадцятирічний хлопчик Максим Шаульський, засновниками фонду було прийнято рішення присвятити конкурс його пам'яті. У виставковому залі організатори розмістили бокс для збору коштів на підтримку родини Максима, які будуть передані їм по закінченню виставки. Сама ж виставка триватиме у Кривому Розі до другого листопада включно. Побачити експозиції можна у міському виставковому залі за адресою вулиця Олександра Поля, два з дев'ятої до сімнадцятої тридцять. Вартість вхідного квитка для дорослих п'ятнадцять гривень, для дітей десять. Тож завітайте на виставку, отримайте позитивні емоції від живопису та долучайтесь до збору коштів на підтримку родини Шаульських. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Едуард Лушпенко, Перший міський.